Я народилася і зросла у найкращому місті на землі, у місті Миколаєві. А потім мене з матусею, мов квітку з корінням, вирвали та привезли в іншу країну. Там, у моєму місті герої, залишилися ті, хто не зміг покинути дім. А чоловіки, обійнявши своїх дітей та жінок, пішли боронити нашу землю. І слава про мужніх Збройних сил України розлетілася по усій планеті, бо вони справжні воїни світла. Мій тато також робить все, щоб ворог не прийшов у наші домівки. Ви всі, хто захищає нашу землю, для нас герої. Про ваші подвиги ми будемо розповідати крізь. Скорішої перемоги! Слава Україні!
Слава Україні! Дякуємо нашим воїнам за те, що вони захищають нашу державу. Ми молимося за кожного з вас. Україна переможе!
Я вдячний усім військовим, які йдуть вперед за нас, і щиро молюся Богу, щоб мирний вернувся час.
Коли закінчиться війна, я хочу обійняти так солдата, сказати сонячні слова і повести його до хати.
Дорогі воїни, захисники, герої України, відправляю вам частинку серця маленької українки, яку ви зараз мужньо захищаєте в бою.
Дякую ЗСУ за тиху ніч, за мирне небо.
Я вклоняюсь низько кожному герою. Ви не просто воїни, ви наша броня.
Хочу подякувати Збройним силам України за вашу працю, за наш захист і сильний дух.
Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу.
Велику подяку за те, що ви нас захищаєте, стоїте та мужньо тримаєте ворога.
Дякую усім захисникам нашої країни. Завдяки вам я можу спокійно жити. Завдяки вам я можу навчатися у своєму рідному ліцеї.
Завдяки тобі я можу обійняти рідних батьків.
Завдяки тобі я прокидаюся вранці.
Завдяки тобі я займаюся улюбленою справою.
Дякуємо вам за те, що захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають додому живими з перемогою.
Подяка вам, сини мого народу, що стали бій за правду і свободу. Благослови вас Божа Мати. Вертайтесь з перемогою, солдати.
Тепер ви наші нові герої. Ми віримо у вас, у нашу єдність і перемогу України.
Бережіть себе.
У якому б куточку країни ти не був, поклади руку на серце та подякуй воїну за захист твоєї країни.